Сьогодні ми хочемо відкрити виставку. Кожен з вас матиме можливість побачити колекцію старовинної вишивки, яку зібрала Ірина Іващенко. Серед колекції робіт є також і її власні авторські роботи.
І особисті роботи, і роботи, які я збирала десь з 19 століття, ну, кінець 19-20 століття, роботи наших українських жінок. Тут представлено навіть декілька областей. Ну, саме найбільше робіт представлено нашого такого Зіньківського району.
Такі речі років через 20 вони будуть наскільки цінні, що це я вам не можу передати. А 10 років тому назад вони просто не мали ніякої ціни на той погляд і мене, як спеціаліста по вишивці.
Цінність в тому, що вона примушує думати. Наприклад, я трошки розчарований тим, що створюючи Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному, ми впродовж багатьох років не звертали уваги на подібні роботи. Тому сьогодні я дуже шкодую, що скільки втрачено за ці роки завдяки і моїй неувазі до подібних робіт. Бо що б не було зображено на них, вони відображають любов наших людей, земляків, українців до краси. Тут в усіх сюжетах птахи, квіти, натюрморти, ну і загалом щасливе життя. Життя ідеальне, життя комфортне, життя, про яке кожен із нас на побутовому рівні мріє. Тут ви можете його побачити. Тобто тут немає агресії, немає зла, немає нелюбові, тут все перейнято красою, натхненням, ну і божественним.
Звичайно, першим, що впало мені в око, це був малюк. Малюк – це щось прекрасне, це як народження чогось нового, напевно, Іриного таланту. От я їй бажаю, незважаючи на те, що вона прекрасний митець, що в неї є чудова робота, пізнати жіночого щастя, мати своїх малюків, яким вона, можливо, в майбутньому буде вишивати такі сорочечки і буде продовжувати займатися прекрасним.
Я дуже рада, що в нашого музею такий є співробітник, який виховувався в нашій школі і який отаким своїм особистим внеском робить нашу Опішнянщину ще кращою.